От для своїх бджолок я посіяв в кінці огорода невеличкий кусочок фіцелії, тут півтора сотки десь. От подивіться, скільки пчоли на ній. Практично на кожному квітці. Вона вже цвіте десь третій тиждень оце. Бо вже такі насіння вже от формуються. Рядом тут сусідська гірчиця. Там через город ще гірчиця. Ну, на гірчиці мало пчоли. Воно тільки пилок збирають, ну утром трошки більше, зараз взагалі практично нема. Ще є ось там далі хтось фіцелії посіяв, там по прямій фіцелія посіяна. Пчолки мої знаходяться тут недалеко. Вон синіє, зеленіє вулик в саду. Ось так. Тому раджу, якщо є можливість, сійте фіцелію. Ну, тут насіння на гривень сто, може менше. Рукою розкидав і все. Ну, правда, перед цим спахав в кінці березня.